Друзяшки, привіт! Знімаємо вам скаута Т В дев'ятсот чотири. Це моделька з кондиціонером. Це моделька на дев'яносто коней. Це випуск уже двадцять п'ятого року. Е, значить, давайте подивимось, е, що у нас по переднім вагам. два, чотири, шість, вісім, десять по двадцять п'ять кілограмів, тобто двісті п'ятдесят довантаження на передній міст. Передній міст саме дегадовський, посилений, з гідропідсилювачем керма редукторного типу. Сам трактор, ось зараз спробую вам підзняти. двадцять п'ятого року вже. Видно? Видно. двадцять п'ятого року. Пластиковий, е, на металевому кронштейні пластикове переднє крило. Розборні диски. Так, розмір триста сімдесят ер двадцять. Паливний бак у нас під підлогою. Е, знизу металевий захист повністю зроблений. І отак от інтегровані прикольно, е, скажімо так, ступеньки, щоб піднятися в кабіну. Так, задній диск теж розборного типу, е, триста вісімдесят вісімдесят п'ять ер тридцять. До-, досить висока, е, резина, досить високий протектор стоїть ґрунтовий. дев'яносто кілограмів ще на кожне колесо давить, армор резина. Значить, задня система шарнірна, зйомного типу. Яблучки різні в комплект можна ставити як двадцять другий, так і двадцять восьмий. Якщо двадцять другий потрібні на такий трактор, зазвичай все обладнання йде під двадцять восьмий. Так, розширювальний, е, бачок під масло у нас іде, тобто можна прицепи тягати. Е, сто двадцятий чулок під дев'яностий трактор. До речі, такі самі чулки. Е, от чисто раді прикола можете забити, такі самі чулки ще стоять на сорокових і п'ятдесятих файтерах. Хоча тут вони на дев'яностих скаутах стоять. Виносний, е, рычаг під гідравліку, чотири гідровихода, е, причіпний механізм нижнього положення, все з регулюваннями, з винтами, все як повинно бути. Е, захисний кожух, вісь-, восьмишліцевий вал, дві швидкості, працює вал відбору. Кабіна у нас іде з повністю освітлювальними приборами, дублюючими, основними, поворотники діодного типу, пластикове заднє крило, отражайки, все як повинно бути. Е, давайте в самій кабіні покажемо, що як. Так, сама кабіна у нас зак-, зачиняється на ключ, ключі в комплекті, підвісні повністю педальки, обшита кабіна іде пластиком. Е, так, е, до речі, да, прикольно. Пометочка, щоб не ламався трактор, не брать, не кататися, не заводити. Е, значить, що у нас? Комбінованого типу приборна панель. Е, регулюється по виліту, по нахилу, о, ні, не по, не по виліту, по нахилу регулюється кермо. Е, фронт реверс перемикається у нас біля керма, це у нас ручний газ, це у нас, е, датчик тиску у ресівері. М, є підстаканничок, він же ж, е, по суті, тут вбудована попільничка. Є у нас продувка отака, можна колеса підкачувати від ресівера. Так, що у нас ще?
Омивач передній, три діапазони передач на коробку, чотирьохступенчата коробка сама основна. Це у нас руч, ручний газ чи що, чи блокування. Не, оце у нас, виходить, фіксатор гальм, тобто стояночне гальмо. Це вмикаються швидкості. До речі, два рычага бачу. Тобто фіксується, що кожне колесо окремо. Можливо, це для чогось і потрібно, звісно, не розумію. Це у нас блокування диференціалу. Це у нас під'єднання переднього приводу. Тут у нас е, крамер сидіння з регулюванням. Повністю всі освітлювальні прибори керуються на панельці, що стоїть у нас справа. Це у нас гідравліка повністю винесена під праву руку і зарядка навіть для, для телефона. На цих моделях іде кондиціонер. Все кермування їм розташовано ось тут. В принципі, в принципі, від двадцять четвертого трак, від двадцять четвертого року випуску тут мало що змінилося. Е, не пам'ятаю, от тільки були ще задні бризговики з омивачем. Ну, зараз є, виходить, і наперед, наперед і назад бризговички. А так, плюс-мінус все те саме. Капот вже йде оновлений. Бачимо, з діодними такими лінзами. Непогано виглядає. Зараз всі моделі від двісті сорок четвертих до сто тридцятих плюс-мінус з такими капотами йдуть. Можна замовити, є вільні штуки по Україні, є зібрані, є розібрані. Якщо хочете свіжу зборку, можете попросити, вам зроблять свіжу зборку. А можете отакого красення забрати. Вибирайте, думайте, набирайте, ми на зв'язку. Характеристики і силочку на сайт я вам закріпляю. Дивитесь, читаєте, якщо є якісь питання, набираєте. Пока-пока.